Привіт, наші хороші! Раді вітати вас на відкритті риболовного сезону 2025 року. Сьогодні ми на BOUNTY приїхали на денну риболовлю.
Ми заїхали в 28-й сектор. Будемо сьогодні вперше ловити на безбороді гачки. Також будемо пробувати ловити на зігріг. Рання весна, дивно, але цікаво.
Насправді це такий хвилюючий момент для кожного рибалки, який після зимового, можна так сказати, перепочинку виїхав на першу риболовлю в сезоні половити коропа, чи може навіть, не знаю, сумніваюся насправді, але амур. Цікаво. Також у цьому відео ми проведемо розіграш, про який розповімо згодом у відео.
Ну що, не будемо тягнути сома за вуса, як то кажуть. Йдемо розкладатися. Всім гарного перегляду.
BOUNTY – райська насолода для рибалки. Це спортивна водойма площею 18 гектарів. Тут панує спокій та гармонія природи, а під поверхнею води приховуються справжні трофеї. Часу обмаль. Ми приїхали лише на день, тому діємо швидко. У повітрі вже витає аромат свіжої коноплі, а тигровий горіх, зварений вдома, стає ідеальним доповненням. Відпочивши після зими сигналізатори, вже готові до роботи. Ми завжди розкладаємо вудлища разом і водночас оглядаємо водойму на виходи риби. Це допоможе знайти точки лову.
Ну, зігрік виходить зверху, бачиш?
Ага. <laughs> Клас.
Точно зігрік має спрацювати?
Має.
Махни добре.
Ну я їй дам, як вона не буде клювати. Отак. А щоб клювало, обов'язковий ритуал – змочити підсак у воді тричі. Вірний вибір дистанцій – це 70% успіху. Ставимо мітку та приступаємо до замішування метод міксу. В нас майже все готово. Останні штрихи – це замішати метод мікс, чим я зараз і займаюсь. І Тарас зараз обирає насадки. До речі, йдемо подивимося разом з вами, що він там вибрав, що він там робить. О, він тут уже, я бачу, розклав собі насадки. Так. <laughs>
Тут нічого нового, в принципі.
Які насадки?
Кисла груша, Бігвін і бергамот слова будемо пробувати.
Ага.
Я вже собі, в принципі, нав'язав вдома поводочки. Безбороді гачки, кранки 10.
Угу.
І поводочний матеріал у нас Корда Supernatural 18 ЛБ.
І як тобі він?
Супер. Ну, минулого року ми на Фокс ловили, він був гірший, бо він дуже крутився. А оцей, ну, його всі спортсмени використовують.
А зігрік будеш використовувати?
Буду, але не зараз. Пізніше трошки потепліє.
Не зараз? На попап?
Та, розберемося спочатку.
На корку хліба? <laughs>
Розберемося спочатку з дном. З дна зараз будемо ловити.
Угу.
Дистанцію, в принципі, ми вже визначили. 85, від 85 до 90 будемо ловити.
Ну що, перший закид сезону. Руки не трусяться? <laughs> Ні.
Є. Краще докинути ту
Так не все так просто.
85 метрів. Все ж таки.
Охо-хо.
Ага, охо-хо, бачиш, а зверху дерево.
Ага, так, обережно. Так, тікаю, тікаю, щоб я зараз пчолу не дістала.
Ой, це щось засильно.
Ого.
Ні, нормально.
Ні, добре, якраз.
Кліпс.
Додому падає.
Так, друга.
Люкс. Ну що ж, наші вудлища вже закинуті. Зараз ми вам покажемо, чим ми приїхали кормити нашу рибку.
Слухай, може не треба буде кормити?
Може й не треба.
Може так буде клювати.
Побачимо. <laughs> Кормова програма у нас складається з тигрового горішка, ось такого перемеленого, 2 рази на круші. Також мала бути конопля, але, так як ви знаєте, через наш несправний балон нам просто не вдасться її доварити. І маємо ось такий пелет різного діаметру, різної фракції 4, 5, 6 і 8 мм. Зараз ми його залиємо тепленькою водою ось цієї з коноплі. Навіщо це робити? Тому що вода ще холодна, і щоб пелет швидше почав працювати і приманювати рибу, його потрібно залити теплою водою, відповідно, він швидше відкривається. Літом таке не потрібно робити, тому що літом вода тепла і воно гарно все працює. А зараз треба трошки допомогти в тому, щоб приманити до нас рибу. Красота. Рукавички грабіжника. <laughs> Я вже сміюся, я як грабіжник сам дома. Бачите? Сто тепло.
Тарас ретельно готує зігріг. Це спосіб ловлі, який дозволяє ловити рибу в товщі води. У нас є три види пінки – чорна, червона та жовта. Починаємо з чорної, але експериментуємо не тільки з кольорами, а й з розміром пінки.
Так, пройшло буквально півгодини. У мене вже немає терпіння. Нема покльовок, нема терпіння. Тому я вирішив зв'язати зігрік і зараз будемо пробувати ловити на нього. Значить, поводок в мене має 5 метрів. І от ближче покажу, як він виглядає. Чорна пінка. Безбородий гачок. В принципі, тут нічого складного. Ось. Будемо зараз пробувати.
Там зараз Тарас, до речі, маркериться на свій зіг. А яка в тебе дистанція на зіг буде?
85.
85 метрів. Так само, як і на флетові годівнички. До речі, зранку, як ми приїхали, був повний штиль, а зараз такий легенький якийсь вітерець здіймається. Такий трошки поза шкіру лізе. <laughs> Все ж таки весна рання, прохолодненько. По моєму червоному носу видно, що зимнувато. Але нічого, сонечко тепленько гріє. Щічки так трохи. І, ну, я не знаю, Тарас роздівся, йому гарячо, я поки ще в такому <laughs> зимовому варіанті. Холодненько.
Я дуже близько кинув до тої вудки, де вона на дні стоїть. Може, то й добре. Ой, як чітко досить. Чик.
Супер. Якщо я трошки ту посуну палку, не буде зле? Я не знаю, як підсікати на зіг.
Нічого не треба підсікати.
Там нічого нема. Там нічого нема. На, сам тяни свій зіг.
Бачиш, я запшикав тим.
Чим?
Ото його кислою грушею. Ей.
О, ой, є риба. <laughs> Щойно у нас було шалене клювання на зігрік. Дочекалися, як то кажуть. А що то було у нас? Ось така пінка, та?
Ось такі дві пінки склав, чорну і жовту.
Угу.
Ну і дали Флюр.
Така бджілка, <laughs> я би її назвала.
Ну. І стався схід. На жаль, на зігрік буває таке.
На жаль. Тим більше то безбороді гачки, воно і рідко засікає.
До речі, поводок я вкоротив на метр, тобто він має 4 метри зараз.
Угу. А чому скоротив?
Ну, бо на 5 метрів навіть піку не було.
Угу. Тобто ти собі регулюєш метр туди, метр сюди, так?
Ну так. Але чому не клює зна?
Цікаво.
Питання. Зараз будемо розбиратися.
А то ти так перевозиш ще.
Бореться, щось таке виглядає, знаєш.
По відчуттях як?
Які відчуття, ми цілу зиму рибу не ловили.
<laughs> То знаєш, можна тягнути рибу.
То не щука, що ти є.
Можна тягнути рибу на 2 кілограми, але забувши, як вона виважується, то ти думаєш, що це крокодил.
А сама перша, то, що зійшла, було саме більше, правда?
То так завжди є. <laughs> Ух ти, то кої якісь.
Ну. Та які кої?
Ні, бачиш, він якийсь має такий череп. Золотистий.
Я не привик на таке ловити.
Вітаємо, перша риба на зіг.
О.
Єху! Перша риба в 25-му році. А дивись, яка вона симпатична.
Саме цікаво, що можна зараз перезакинути, нічого не треба навіть міняти. Якщо гачок гострий.
О.
Перший короп. Дивіться, який він симпатичний, такий, я не знаю, якого кольору такого.
Ну, як на кого я похоже.
Я ж кажу, він такий брунатного такого кольору бурштину. Ну що є, звичайно, дай 5. <laughs> Клас. Ось він перший березневий красень. Такий має гарний розкрас, дивіться на його голову. Гарного він кольору і сильний досить.
Ну, десь такий. Трьошка, 2,5, 3. Та тримає поза.
Ось такий. Дось зараз я зроблю, знаєш, як? Назар Луць, до речі, показав прикол, щоб риба наїжилась, дивіться. Бачили? <laughs>
<laughs>
Бачили? Типа ніби він падає.
Все, давай далі ловити, бо вже азарт бере.
Краса. Клич мамусю з татусем. Поки не клює, Тарас поглядом зачаровує вудлище, роздумує, чому ж не клює. А я вам розповім за наш конкурс. Серед когось з вас ми хочемо розіграти ось ці 5 баночок насадок, це 4 банки балансів та попапи. Це насадки, якими ми користувались попереднього сезону, і цього також будемо користуватись. На них дуже круто клює, вони показують крутий результат, тому, щоб їх отримати, вам потрібно бути обов'язково підписаним на наш YouTube канал, написати коментар під цим відео і поставити лайк до цього відео. Тому результати будуть за тиждень. Всім успіхів, нехай щастить, і хтось з вас вже отримає ось ці свіжесенькі насадки.
Поїде, їде. Тільки поміняв поводок.
Трава. Чую, як через траву проходить.
О, то той самий, напевно.
Якась така однакова риба клює.
О. О. Все, давай сюди. Виш. Є.
Якийсь більше, ні?
Та в тебе все більше клює.
<laughs>
Це той самий короп.
А ну маєш. Я казала маму з татом кликати, він знову прийшов.
А ні, більше. Це вже четверка точно.
Більше, більше. Ну, мені більше риба клює завжди, то факт.
Засічка, бач, нижня губа.
Секунда.
За нижню губу. Він мав прокол, бач, тут, напевно. Це все не так багато проколів.
Угу. Але дивись, який безбородий гачок, гоп, і витягнув, і воно не ранить рибу.
Ну.
Ну, добрий такий пузан має. Наївся. Дивись, та то якась п'ятерка, може, ні?
Ні.
Бо я забула, як риба виглядає вже. <laughs> Як ти? <laughs>
Але він холодний, капець.
Дуже холодний. Дві риби вже на березі, але день триває. Ми постійно в пошуку. Перезакидаємо оснастки, підгодовуємо точки, аналізуємо, де зараз активна риба, на дні чи в товщі води. Міняємо насадки, пробуємо різні комбінації та знаходимо час просто насолодитись цим моментом. А захід сонця, він прекрасний, але різко нагадує, що рання весна – це не тільки пробудження природи, а й пронизливо холодні вечори. Пора готуватись до від'їзду.
Ну що, підіб'ємо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Як на мене, вона вдалась, адже 3-4 дні тому тут було все в кризі.
Угу.
І отримати 3 клювання, я думаю, це клас. Тим більше 2 клювання було на зігріг. І дивно, чому одне клювання було на флет.
Чому лише одне, а не всі три?
А не всі три, та, або більше. Чомусь я думав, що з дна ми більше риби візьмемо, бо це якось, логічніше.
<laughs> Логічніше, так.
Але вийшло так, і ми дуже задоволені, в принципі. Також були ще в'ялі клювання. Не знаю, чи були клювання, чи не були клювання.
Не засічки такі легенькі.
Так виглядало. Так. <clears throat>
Взагалі сьогодні за цілий день дуже часто викидається риба, видно, що вона готова до того, щоб її ловили. Декілька риболовів вже прибуло на водойму, хоча зранку ми були одні, і в наших друзів через студію було кілька гарних клювань, десь ще попікує, десь там сусідів. Ну, завтра, кажуть, має бути тут аншлаг, тому цікаво, як завтра будуть ловити рибу риболови. Погода нам сьогодні подарувала сонечко, яке так пригріло нас насправді. Тут ми собі сиділи і так хотіли легенько закімарити від того, що цілий день ми на ногах, ми бігали.
Ну і від четвертої години ми не спали, тому що як хотіли якнайскоріше приїхати сюди, щоб половити довше.
Там.
Бо ми приїхали всього на день, а приїхали на день тільки через те, що ми завтра їдемо на добу на Трофейну долину.
І які б ми не були замучені, знаєте, от риболови то такі люди, їм скажуть, їдь завтра на рибалку, і він хоч лежить, вмирає від того, як його все болить, але він їде завтра на рибалку, як сказав Тарас. Величезне дякуємо, що були з нами. До зустрічі на водоймах. Всім па-па.